Привіт, друзі! З вами GREENLAND. Сьогодні оглядаємо хижака Шамана від Нека. І подивіться, який шикарний арт Майкл Монтенат намалював нам на обкладинці коробочки нашого хижака. З інших сторін у нас тут Хижак 2, 30-та річниця фільму. Ці фігурки виходили до 30-ї річниці фільму. Вони не зустрічались в фільмі, частина з них, частина, звісно ж, зустрічалась. Це хижак Шаман. Він полював в Північній Америці на індіанців, на корінне населення Америки в 19 сторіччі, а потім став членом The Lost Tribe, втраченого плем'я Яута, хижаків. Це все ви можете прочитати в коміксах. А сьогодні ми оглядаємо цього шикарного чувака. Тут, до речі, класні фоточки. Ще покажу вам, хто причетний до створення фігурки, хто там причетний до ілюстрування і скульптурування. Це в нас Ultimate фігурка. Тут у нас сам шаман знаходиться всередині, а тут ось така шикарна фоточка шамана, власне, в костюмі шамана. Ось таким чином видобуваємо шамана на своїй пластиковій підставці. Такий в нас фон. А ось і наш шаман. Роздивимось його поближче, поки він не вдів свій плащ і свою маску у вигляді черепа. В нього таке типове хижацьке обличчя. Обличчя не цього нового хижака з версії Prey, а тих старих хижаків, більш традиційних. Воно досить звичне, відкритий рот, в нього багато оцих хижацьких зубів, традиційне хижацьке волосся, яке схоже на дреди чимось. Тут у нас така якась заколка в волоссі, такий шаманський прикольчик. Він вдягнутий в такий одяг, який представлений сіткою, і крім того, в нього є така пов'язка на рівні його тазу, яка більш такого туземного зразка, з якимось паском, з металевою пряжкою. Ще є більш технологічні варіанти, це обладунки на плечі, ось такий наплічник, з іншої сторони менший наплічник. На руках в нього просто шкіряні захисні елементи, такими красивими швами зшитими. Тут на стегні в нього сумка якась, зараз сфокусую вам. Ось така прикольна сумка з якимись ниточками. Тут ще є кишенька, це в нього також шкіряний наряд. На ногах захисні елементи на колінах і на гомілках. На гомілках вони повністю навколо гомілки. Він босий, класні в нього такі пальці на ногах з пазурями і класні пальці на руках з пазурями. І тут є якісь персні чи що це таке? Давайте роздивимося, з якимись такими вставочками металевими на кожному. Ні, це просто рукавиці, це варіант рукавиць, і це рукавиці з такими металевими вставками. Ще в нього класне намисто з черепів різних маленьких тварин, і тут на шиї також такий шкіряний елемент, з такими нерівними контурами. Дуже все це кльово виглядає. Дуже красивий скульпт в нього. Подобається він мені. Мінус тут, що під пов'язку краще не заглядати, бо там просто шматок чорного пластика нам нека зробила. Ось так воно виглядає. Але він буде переважно більшість часу в плащі, я думаю, і з тою другою змінною головою, тому це не страшно. Швиденько артикуляцію. Крутиться голова, нахиляється мінімально донизу, практично не нахиляється доверху, більше в сторони крутиться. В плечі є оберт, є згин, є додатковий суглобчик в біцепсі, є подвійний ліктьовий суглоб, він прям може пальці свої облизувати так близько, може руку він піднести до обличчя, до рота. Є отут на рівні діафрагми якийсь суглобчик на згин, отак от. І є оберт в поясі. Кульшові суглоби ще за старим зразком зроблені. Хто бачив мій старий огляд скаута ще на іншому каналі, то була в мене проблема по скауту. Тут проблеми немає, правда, дуже тугий оцей суглоб правий, але це не біда. Ось так він допереду може, дозаду ногу відвести і вбік може розводити ноги. Там специфічна конструкція в старих фігурках, в новому цьому по фільму «Здобич» хижакові таких проблем вже немає, а тут, але мені пощастило, тут все окей, з скаутом там проблема, там залитий клеєм був цей суглоб, і він погано рухався. В коліні є ось такий класний згин, там подвійний суглоб, і також стопа артикульована, вона просто ось так от обертається і згинається вперед-назад. Така традиційна для хижака артикуляція. Ну і найцікавіше — це змінні голови, руки, аксесуари. Ось така змінна голова в масці, зробленому з черепа якоїсь тварини. Виглядає супер класно, там проглядаються, бачите, очі хижака, дуже красиво нека це реалізувала. Так само є оця заколка на волосі шаманська. І, звісно ж, він буде стояти з цією головою. І, крім того, буде стояти от в цьому плащі. Ось такий класний плащ з маленькими дірочками, з прорізом для того, щоб шия пролізла, голова пролізла. Шия. І в цьому плащі по контуру вшита, там дротик вшитий, і він може, тобто, приймати різні позиції, ніби він так розвіюється на вітрі. Зразу давайте поміняємо йому голову і вдінемо цей плащ. Ось така в нас тут конструкція, таке кріплення для заміни голови. Ну і, звісно ж, логічно спочатку вдіти плащ, а тоді причіпляти голову, тому що інакше ви плащ не вдінете. І ось подивіться, тадам! І простий хижак перетворюється в нас на шамана. Причому, бачите, як ці дротики класно можна робити, ніби на вітрі так розвіюється його оцей плащ, і це супер круто виглядає. Це і на фотках круто виглядає, і на полиці буде класно виглядати.
Це плащ мега крутий. І, звісно ж, цей плащ ви можете використовувати для інших фігурок, ви можете використовувати навіть для черепашок ніндзя своїх. Ну і, звісно ж, будемо шамана озброювати. Супер моторошна сокира зроблена з рештків якоїсь людини. Саме оце лезо виходить прямо з черепа. Тут у нас людський хребет, тут крижова кістка закінчується. Це все такий ось елемент. Така зброя виглядає супер моторошно і супер круто. Ритуальний ніж, вкритий кров'ю, зроблений також з якихось кісток, і таке лезо нерівне з такими зазубринами, з такими зубцями і ще й вкрите все кров'ю. Також крутий аксесуар, унікальний. Я думаю, що в інших хижаків такого немає, хоча хижаків там виходило до 100 біса. Можливо, хтось знає, то напишіть, але я думаю, що це суто шаманський прикольчик. Довжелезний спис, який ось так прикрашений різними кістками. Тут є і пазур, і кісточка, і маленький якийсь хребетик, і тут також хребці, можливо, навіть людські. Тут оце частина, це ребра зроблені, така напівкорона, два леза там, і подивіться, він довжелезний. Цей спис, тут є такі спеціальні тримачі, обмотані там мотузкою і шкірою, щоб він тримав, і буде він в руках тримати такий спис, коли ми поміняємо йому спеціальні кісті. Традиційна хижацька зброя, ось такі диски, відкритий, такий повністю закритий. Можна їх в руку вставляти спеціально, і вони просто такі срібні пластиночки, пластик. Людський череп вкритий кров'ю, ще один моторошний аксесуар, також може бути щось зв'язано з жертвоприношенням. Є три змінні кісті, одна, щоб тримати диск, одна, щоб тримати сокиру широка, і одна, щоб тримати спис. Тримає свої спис та сокиру шаман досить міцно, класно, вони кріпляться в нього в руках. Спис такий, бачите, довжелезний, що навіть не поміщається в кадр. А ось як шаман виглядає в компанії інших хижаків. Тут у нас альфа-хижак, хижак з фільма «Здобич» і також загублений хижак з того загубленого плем'я, що й шаман. Свої враження про шамана напишіть в коментарях під відео, а мені фігурка насправді дуже сподобалась. Він відрізняється своєю унікальністю, плащ, змінна голова з маскою у вигляді черепа і також унікальна зброя. Підтримуйте Збройні Сили України, а на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!